Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти історію про те, як я купив браковану та й взагалі непотрібну, негодну зарядну станцію Flashfish A201. Сподіваюсь, мій досвід допоможе вам і ви будете більш обачнішими, ніж я, купуючи подібні речі. Зараз я розповім вам про всі мінуси, які має Flashfish A201. Адже переглянувши багато відео в Ютубі, я в жодному не почув про те, наскільки ця зарядна станція погана і які в неї є мінуси. А недоліків, повірте, вона має досить багато. І однозначно вона не коштує тих грошей, які за неї просять. Просто наші продавці, наші горе-підприємці роблять для неї рекламу, розповідаючи, що це просто чудова зарядна станція на період блекаутів. Насправді ж це не так. Але про все по порядку. Отже, всі ми знаємо, наскільки складна зараз ситуація з електроенергією в Україні. Світло вимикають по декілька разів на день, а тривалість кожного такого відключення від 2 до 4 годин і більше. Тому найбільш оптимальним варіантом забезпечити себе електроенергією хоча б на декілька годин є купівля зарядної станції. Але не в кожного є шалені гроші, щоб придбати собі EcoFlow чи щось подібне, якісне. До категорії таких людей відношусь і я. Тому я вирішив подивитись на щось дешевеньке, але при цьому таке, що буде задовольняти мої потреби. А потреби у мене досить скромні. Коли була спека, то потрібно було мати можливість увімкнути вентилятор, а це 50-60 Вт. За відсутності світла повинна бути можливість увімкнути ноутбук, це 90 Вт. І, звісно ж, повинна була бути можливість заряджати телефон, планшет, електронну книгу, екшн-камеру та інші подібні пристрої. Ще однією важливою для мене умовою було те, щоб зарядну станцію можна було швидко зарядити. Адже в моєму регіоні були такі періоди відключення світла, що 4 або 6 годин ти сидиш без електроенергії і лише 2 години з електроенергією. А тому дуже потужна зарядна станція при такому графіку відключень просто не встигала б заряджатися. Оглянувши досить багато варіантів, я зупинився на Flashfish A201. І тут зі мною злий жарт зіграли саме ось ці горе-оглядачі з Ютубу, які не говорили про недоліки цієї зарядної станції. Вони говорили тільки про її переваги. По опису і по відгукам в Ютубі ця зарядна станція підходила мені просто ідеально. Її вихідна потужність 200 Вт, а пікова 400. Цього цілком достатньо для роботи ноутбука чи вентилятора або навіть телевізора. Ємність батареї цієї Станції 172 Вт на годину, тобто мій ноут від неї мав би працювати майже 2 години. Зарядна станція має всі необхідні роз'єми для того, щоб підключити і зарядити від неї всі потрібні мені гаджети: телефон, екшн-камеру, планшет, електронну книгу та інші. Станція оснащена ліхтариком і ручкою, що дуже зручно при її транспортуванні. Заряджається така станція за 4-5 годин, максимум 6. Але є одне велике але. Дешеве – це не завжди якісно. Купивши цю зарядну станцію, я не одразу помітив, що в ній не працює охолоджувальний кулер, який має одразу запускатися при ввімкненні режиму подачі змінного струму. Тобто все, що я хотів, ніби працює, планшет і телефон заряджаються, вентилятор через розетку працює, але коли вмикаєш в розетку зарядної станції щось потужніше, наприклад, ноутбук чи телевізор, то її інвертор перегрівається і через 5-6 хвилин спрацьовує захист, подача електроенергії на розетку припиняється. При цьому станція повністю заряджена і видно, що проблема або ж в перегріві, або ж навіть якісь, можливо, заводські проблеми в самій схемі. Також багато людей пишуть в коментарях, що інвертор цієї станції не забезпечує чисту синусоїду, а це недобре. І тому я взагалі не радив би вам підключати дорогі прилади в Flashfish A201, адже ваші прилади можуть вийти з ладу. Ще один дуже великий недолік цієї зарядної станції в тому, що коли починаєш її заряджати, то блок живлення просто неймовірно гріється. Через 1-2 години заряджання покласти руку на блок живлення вже проблематично. Він настільки гарячий, що аж пече. З таким нагрівом блок живлення довго не проживе. Ну і додам ще один важливий мінус. Якщо намагатися зарядити через це джерело живлення якісь малопотужні гаджети, то у вас нічого не вийде. LED-нашийник для собаки, навушники, годинник – все це напряму через USB не заряджається. Тож, друзі, будьте дуже уважними. Не купуйте брак і обов'язково перевіряйте все досконало протягом 14 днів після покупки, адже тільки протягом цього часу можна повернути товар. Ну і звісно, особисто я не раджу вам цю зарядну станцію Flashfish A201. Краще додати грошей І купити щось більш якісне, більш потужне і більш надійне. Ну, а якщо ви хочете собі придбати крутий ліхтарик, який буде працювати по суті вічно, суперовий пауербанк, від якого можна заряджати хіба що телефон та електронну книгу, то тоді Flashfish A201 підійде вам ідеально.